Всім привітик! Я Елі, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми вже будемо рожати. Вот. Я вже переоділася, вот, можете подивитись на мене. Вот, а, мені сказали зняти кольця, бо вони будуть мішати. Вот. І вот, ну, ви самі розумієте. Кстати, зараз будемо йти вже. Угу. А, да. І будемо вже цього іти. А, кстати, вот кольцо, його треба було зняти, вот. А так що давайте вже будемо спускатися, напевно. І- І ми вже пі- все підготувалися до родів. Вот. Тут уже кроватка і все це його. Ну і вже показувалось тоді. Ладно, ходімо, вже будемо спускатися вниз, е, бо в нас часу не також і багато, да. Так що всім ми зустрінемося вже внизу. Так що всіх люблю. Вот так от. Спускаємося вниз. А, а от а ми вже в лікарні. Ам. А, це ви, мої рідні, ви прийшли до мене. Ох, мама, привіт! Привіт, малий, привіт. Ам, як я скучала з тобою. Як там папа тебе кормить? А, а, да, все кормим. Вот, а я вже прийшов. Ох, любимый, приветик. А, да, приветик, і вот, я приніс все, що нужно. Дякую, все приніс, молодець. Да, да, все приніс, вот. Е, Ходімо, вже будемо проходити. Да, конечно, пішли. А, а ти будеш тут? Так, так, я буду заходити з тобою разом. А я теж піду чи почекай. Почекай нас тут, а ми потім прийдемо, вот. Ладно, я постою тут. Добре, добре, будь тут. А тоді ходімо. О, приветик, приветик, давайте. А, так, с- а, у вас парни роды? Да, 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 все, вот. А, вот, я все приніс, вот карточка її. Да-да, все добре, добре. А, я все зрозуміла. А, так, оставляйте свої вещички ось тут. А, можете роздітися, якщо вам а, жарко буде тут, тому що тут дуже хороше отоплення. Так, то давайте будемо починати. Да-да, конечно, присаджуйся. Угу. Так, а я зараз быстренько роздінуся. Да-да, роздягайтеся, е, тут жарко, тут дуже хороше отеплення, так що вот. Ясно, я зрозумів. А, ну, добре, зараз роздягаюся. Так, вот.
А, чого ж падає, вот. А, все, я тут вже присяду. Да, сідайте, сідайте, а ми зараз будемо починати. Так, е, мила, зараз я тут все візьму і будемо вже починати. Так, с- і зараз ще нужні мені вещички візьму. Вот. Все, давай будемо вже робити це все. А... Ой, блін, а я забула, що треба ще укол взяти, де в мене лежав він. А, а вот, вот, знайшовся. Усе, зараз будемо тобі робити наркоз. Оп. Ам, ну, вроде бы нічого. Ай, тільки болить. М, п- е, м. О, все хорошо тоді. Так, щось бачиш? Ага, спить все. Хорошо, тоді будемо починати нашу операцію. Оп. Так, і. Ну, будемо тоді вже все робити. Нас часу не також і багато. Мі-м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 і. А между нами. О, продовжуємо. А що там происходит? А, да все хорошо, вот ваша дочка. Це моя дочка? Яка ж ти гарненька, моя дівчинка, вся в тата. А, добре, я піду. Так, так, звісно. А, до речі, можете покликати нашого сина Чарлі? Да, зараз покличу. Хвилинку, зараз візьму на хвилинку ваш. Мені треба дещо подивитися, ладно. Так, ну, все добре. Ага, а вес дуже хороший. І, е, ну, як вона виглядає теж. А, добре, моя мила. Ох. Як ми цього чекали з тобою. Так, от ваша дочка і вот. Угу. Ну, а, моя миленька. Давай я тебе вкладу спати. А, не хочеш? Ну, ти проказниця маленька. А, так, я вже буду йти. А, ні, ні, можете покликати нашого сина, ладно. А, м, е, ем, а можете сказати його ім'я? Чарлі. Чарлі. Чарлі, можеш підійти, будь ласка? Добре, а що? Можеш приходити. Ладно. А, це.
Це моя сестра. Так, це твоя сестра, милий. Правда? Так. Вона така е, смішна і гарна. Да, і гарна. Ам, і. Ну, як тобі? Нормально. Вот тримай. Ладно. Вона така гарненька. <laughs> А, ладно, давай. А, я кажу, що нам робити? М, Ну, с- можете піти в палату. Ладно, щось. О, уже заснула на цей раз хоча б то. А, то підемо в палату, подивимось, бо я ще не бачив палату мамину. А, хорошо, можемо піти в палату. Щас я тільки е, мені потрібно. Так, а, а вона підійде пізніше, напевно, через годину десь, і точно не вирішили. Ну, це як мінімум десь пів години десь тако. Хай буде. А так можете і вже йти в палату. Добре, добре, зараз будемо йти в палату. Ладно. Так, потримай, будь ласка. Ладно. Я щас быстренько одінуся. Вот, все. Ми підемо вже наверх. Так, можете і пройти в ту сторону, там уже у нас е, палати. Вот. Ваша десята палата. Вот. Ладно, можемо піти. Усе, ходімо, синку. Ладно, там що на, на дворі написано ВІП. Ладно. Ох, давай, синку, розувайся, бо тут е, має бути стерильно. Ладно, пап, розуваюся. Так, е, поставлю його десь тут. Да-да, став там десь. Ага, ам, роздінуся, вот. Покладу сюди. Так. І сейчас ще. Вот, все. Я зняв це. Ам, подержи, будь ласка, я зараз быстренько теж роздягнуся. Ам, да, вот. Ой, е, я вже їсти хочу. Вроде. Так, зараз розуваємося. Е, Не чути на камеру, як вона живіт бурчить. <laughs> Так, ем, давай підемо вже в кімнату і вже подивимося. Так. А, ой, яка красива я. Ох. Так, ем, покладемо її спати. Вот, ем, це кудись відкласти треба. А, все, заснула. Так. Відклади це куди-небудь сюди. А, сину, зроби, будь ласка, бутилочку для сестри. Ладно, зроблю я цю бутилочку. Ну що ж. Так, добре, синку, от, ще підігрію. Угу. Ам, ну, вот так, якось. Ладно.
Вот, все. Вот так от. Вот. Скажу одразу, у мене просто звукозапис не цього, і то, що іноді не вспіваю воно говорити, е, то й мені прийшлось другий раз його перезаписувати, бо то, що то записалось. Так, то продовжимо. Ем, так, ну все, добре. А будемо чекати бабулю. Ладно, а, бабуля коли буде? Ну, не знаю. Вона сказала, що скоро буде. Ах, блін, я їсти хочу. Після запису я піду їсти. А що треба мамі? Я прийшла! Як тут ваші справи? Мама, що ж ти кричиш? Так Тася спить. Хто спить? Тася. А, а привіт, бабуль. Привіт, малий. Е, так, як у вас справи? Все нормально? Папа кормить тебе, Чарлі? А? Так, дайте я хочу піти подивитися. Да, я його кормлю. Добре, тоді е, дай я піду подивлюся на свою онуку. А? Да, хорошо, зараз підемо. А, кстати, як у вас справи, ще раз питаюся, а то мені цікаво. Давно все добре? Все добре. Знаю, я твоє все добре. Да, все добре говорю. Да, на все хорошо. Так, ну ладно тоді. Ем, підемо. Хорошо, я хочу подивитись на Тасю. Ладно, подивишся. Ух, е, да, добре. Так, що у вас тут все? Да, нормально, вот. Е, Елечка йому. М, суперсько. Так. Ух, устала я трохи. А, давайте я піду подивлюсь. О, це. Хто тут у нас такий маленький? Ой, це що? А, бутилочка є сліпа. Пф, вже моя крихітка, це ти. Ох, рада тебе бачить, малишка. Яка ж ти в нас красива, вся в тата. Ах, ну спать ти не хочеш, ясно. Ох, яка ти мілашка. Ох. Ам, мам. Що хочеш? Ам, дай мені. Вот. М, я... Що ти хочеш вже, говори. І ладно, я піду подивлюся, що у вас тут робиться. Так. Що тут таке у вас? Угу.
Так, е, Чарлічка, а мама коли прийде? А? Ну, а мама сказала, ой, лікар сказав, що ем, прийде десь через півтори години, можливо. Ясно. Добре. Такс. Ух, устала, то що за Молі треба йти. А, да, кстати, Молі це моя племінниця. Е, свою сестру я втратив ще давним-давно, років ще три тому. А, так, Молічка. Молічка зараз в садіку, і її треба буде забрати пізніше. А, бо зараз вже, напевно, одна, вона одна осталася в садіку, вже темно. А, а зараз уже восьма година вечора, мені треба почекати. Ладно, ладно, почекаємо і вже тоді підеш. Окей, все, я поняла. Так, Елі має прийти, так, як я поняла. Через півтори години має прийти. Да, вот. М. Ох, да. Кстати, Молі е, зараз три роки, так? Да, да, да. Е, Кстати, їй скоро чотири, і хочете прийти до неї на день народження? А, ну, питаюсь, хочете? А то я не знаю, чи вас е, вписувати в список гостей. Да. Ну, звісно, ми прийдемо, як по-іншому. Хорошо, тоді я накрию на стіл ще для вас. Ви прийдете цілою сім'єю? Надіюсь. Так, а зараз я піду подивлюся, що у вас тут. Ну, нічого собі тут така ванночка. Тобто ванна кімната. Ну, все ок, напевно. Ну, добре, тут ванна у неї. Ам... Да, мам. Е, Хороша палата. Да-да, ви підібрали хорошу палату. Всім привітик, я вже очнулася. Ну, як ви тут? Сподіваюся, добре. Так, о, привіт, Елечка. Привіт, привіт. Е, такс. А, да, да. А, ми тут говоримо саме про тебе говорила. Правда? А, привіт, мам. О, да, да. М, іди давай. А, кстати, а, мені пора. А, ладно, якщо вам так буде удобно, то ладно. А, кстати. Привіт, малышка, моя девочка маленька. Яка ж ти в мене красивенька. Ох, да. Давай тебе вкладемо спати.
Що? А вона не хотіла в моїх руках спати. Ам, ладно, ну а ви її пробували вкласти теж, що ли? Ну, так, пробувала. Ясненько, ну не знаю. Так, ем, да. Мені, напевно, уже пора, так як ти вже є, і, напевно, я вже піду. Мені ще Молі забирати. Да, ладно, можете йти. Угу. Мам, тебе провести? Да, ні, не треба. Я сама дійду якось до машини. А так, е, ну, я вже піду. Да. М. Да-да, мам, іди, ти вже десятий раз це говориш. Ну і що? Ну, говорю так говорю. Ну, що ж ви до мене вчепилися, до старої жінки? А так, е, ну все. Так, Чарлічка, пока. Так, с, е, пока, синочка. Так. Так, молодець, мій Чарлічка, люблю тебе і тебе, малышка. Так, піду я вже, а то в мене часу мало, зараз вже Молі треба забирати, а то вона там розплачеться. Ладно, бабуль. Да-да-да, все. Ем, так, де мої вещички тут? А. Ай, точно, я ж в машині свої вещи оставила. Ну що ж я тут собі маюся тут? Ах. Ну, дура стара. Ладно, все. Всіх люблю. Да, вот так вот. Хорошенькі мої всі ви. Да, мам, все.
Все це довелося перенести в інший день, то заново закласти його твір.
Кінець, можете поставити лайк, якщо вам сподобалось, і підписатися на канал. А я вже буду закінчувати це відео. Дякую, що ви це подивились.